Після 2 років перерви Товариство Угорської культури Закарпаття та Закарпатська Угорська туристична рада знову організували різдвяний ярмарок. Цього разу не в центрі Берегова, а на подвір'ї Римо-католицького храму, де ремісники та місцеві виробники мали можливість виставити свою продукцію. На захід також були запрошені благодійні організації, які з початку війни безперестанно допомагають місцевим жителям та вимушено переміщеним особам, які прибули на Закарпаття. Зібрані впродовж дня кошти організатори скерують для Збройних сил України. Для нас дуже важливо, щоб ми зберегли наші традиції, тому ми дуже хотіли організувати цей різдвяний ярмарок хоча б у такій камерній формі, запевнив муніципальний секретар КМКС, голова Закарпатської угорської туристичної ради Андраш Мештер.
Kárpátalja Magyar Turisztikai Tanács és a KMKSZ elnöksége is úgy döntött, hogy annak ellenére, hogy háború van, az adventi vásárt megszervezzük, szerényebb keretek között, kulturális programok nélkül, de lehetőséget adunk a kézműveseknek, hogy kipakoljanak, és a karácsony előtt egy kis vásárlásra adjunk lehetőséget a kárpátaljai lakosoknak, akik itthon vannak, illetve a társadalmi szervezeteket felkértük, hogy ők is jöjjenek ki, és próbáljunk segíteni a helyieken egy kicsit azt lehet mondani, ünnepi hangulatba kerülni, mert ugye a mostani áramkikapcsolások közepette háborús időszakban szervezetek, amit fognak árulni a vásár folyamán, azt felajánljuk a hadseregnek a támogatására, olyan katonáknak, akik Kárpátaljáról vannak most jelenleg a fronton.
Закарпатська угорська туристична рада та Товариство угорської культури Закарпаття разом вирішили, що всупереч війні організуємо адвентський ярмарок, але без культурної програми, у скромнішій формі. Цим надаємо можливість майстрам виставити свої роботи, а покупцям, місцевим жителям придбати гарні речі. Ми запросили соціальні організації, щоб разом з ними допомогти місцевим жителям відволіктися і побути у святковій атмосфері. Бо теперішнє відключення електроенергії, воєнний стан, вони потребують того, щоб відволіктися. Тому ми вважали важливим організувати ярмарок. Зібрані кошти організації спрямують на підтримку Збройних сил України, окремо для закарпатських військових. Співорганізатором ярмарку був Берегівський карітас імені Святої Анни, який не тільки ручними виробами, а й гарячим обідом готувався до заходу.
A Beregszászi Szent Anna Caritas a mai napon egy előkarácsonyi ebédet készít az ingyen konyhás rászorulóinknak, illetve a Nagycsaládos Egyesület nagy családjainak lesznek felajánlva az ebédjeink.
Берегівський карітас імені Святої Анни сьогодні приготував передріздвяний обід для нужденних, які зазвичай їдять у нас на благодійній кухні. Також ми запропонували обід для членів багатодітної організації.
Azon kívül még az önkénteseink elkészített kézműves portékáit árusítjuk itt a háttérben, mivel hogy mi is részt veszünk az adventi vásár szervezésében és lebonyolításában, úgyhogy a mai nap ez erről szól, hogy hiába ilyen rossz idő van, de azért igyekszünk mindenkit nagy szeretettel várni, és egy kis melegedéket nyújtani a Pásztor Ferenc házban, mivel hogy elég csúnya idő van, aki csak tud, az bejön melegedni egy kis kávét, finom teját, illetve forralt bort fogyaszthat, és aztán ebéd idején pedig majd ebédet kap.
Крім того, ми продаємо вироби, які приготували наші волонтери, оскільки ми теж є співорганізатором різдвяного ярмарку. Хоч погода несприятлива, та ми чекаємо на всіх з любов'ю. Можна до нас прийти погрітися, випити каву, чай, гаряче вино і пообідати в домі пастора Ференца. Вироби, що бачите на столі, приготували наші волонтери. Локшину до супу, а також в'язані шапки, рукавички, шарфи, янголи, різдвяні іграшки. Це все можна купити, і кожен покупець допомагає одним обідом комусь із нужденних. Ми придумали для сьогоднішнього дня лозунг «Їси смачне, роби добро».
Ugye itt az asztalon látunk sok minden tésztát és egyéb dolgokat is, ezeket mindet ti csináltátok?
Ми сподіваємося, що гості, які прийдуть до нас на обід, купуватимуть наші вироби.
Az asztalon láthat, a vásárban is részt vesznek.
Берегівська районна мальтійська служба допомоги не забула і про найменших. Вона оголосила адвентський конкурс малюнків. Нагороди отримали просто на ярмарку.
Már
Hagyomány nálunk, hogy minden évben az adventi időben meghirdetünk egy rajzpályázatot a gyerekeknek, akik szeretnének valami szépet rajzolni.
Для нас уже традиція, що кожного року в адвентський період оголошуємо конкурс малюнків для дітей. Ті, хто бажають намалювати щось гарне про Різдво, про сім'ю, про різдвяний настрій, можуть брати участь.
Minden évben a karácsony, a szeretet, a karácsony lelkületét próbáljuk valahogy egy kicsit visszalopni ezzel is, hogy hamarabb az adventi időben elkezdjenek gondolkodni a gyerekek a rajzpályázatot.
Цим хочемо, щоб діти трохи подумали про цінності. Ми дістали більш ніж 160 робіт. Якраз тепер нагороджуємо дітей. Є більші подарунки для призових місць, але всі учасники отримують нагороди.
Ugye itt látjuk, hogy van egy kisebb sátor, ott vannak az ajándékok, de van fent alma, sőt más dolgok is.
Ми також готувалися чаєм, солодощами, іграми, адвентським майстер-класом. Надіємося, що й погода сприятиме.
Igen, tehát fogja engedni, hisz nem csak eső, hanem szél is van.
На стенді екуменічної служби допомоги пропонували медові пряники та інші вироби ручної роботи.
Az az igazság, hogy mi először vagyunk itt, és hát kicsit problémánk volt, mert nem tudtuk, hogy mit hozzunk ki a vásárra.
Присутні вперше на такій ярмарці. Ми не знали, чим готуватися. Проте маємо більше проєктів, у яких беруть участь переселенці.
De ugye több olyan programunk van, amiben részt vesznek egyrészt menekült családok, másrészt van ugye a Biztos Kezdet Ház programja az Advance Alapítványnak, oda pedig olyan édesanyák járnak, vesznek részt abban a programba, akik egyedül nevelnek gyerekeket, és hát, hogy mondjam, nincsenek valami jó szociális helyzetben.
Але є й програма для мам, які самі виховують дітей і є у важкому соціальному становищі. Вони впродовж кількох днів разом спекли медові пряники. Нам допомагали з Будапешту. Для нас важливою є ця участь. У цій ситуації з цим настроєм важливо організувати такий ярмарок, щоб отримати трохи позитиву. В адвенті перед Різдвом ми допомагаємо нужденним і старшим людям міста та області. Цими днями наші колеги роздали 650 пакунків із продуктами для одиноких, старших людей, а також переселенцям.
Úgyhogy összefogtak, és hát mézes kalácsokat sütöttek néhány napon keresztül.
Ми маємо спільний меморандум з обласною адміністрацією.
Kaptunk egy kis segítséget a budapesti központ.
Ми закупили дрова на суму більш ніж 2 мільйони гривень.
Hát, hogy is mondjam, kicsit késlekedik a dolog.
Частину вже відвезли в Ужгородський район. На жаль, через погоду наша програма проходить із запізненням.
Hát ezt a fát azok a családok kapják, akik befogadtak menekülteket.
Ці дрова дістають сім'ї, які прийняли переселенців.
Hát folytatódik a felújítása a Szőlősi Kollégiumnak.
Продовжуємо ремонт у Виноградівському гуртожитку. Завершили заснування дому для матерів, де маємо 4 апартаменти для 4 матерів з дітьми.
Most már befejeztük az anyaotthon létrehozását.
Плануємо невдовзі купівлю нерухомості та її перебудову.
Ott ugye 4 apartman van, úgyhogy 4 család, tehát édesanyja gyerekekkel tud beköltözni. Soron van a következő ingatlan megvásárlása és átépítése.
Крім названих організацій, на ярмарку були представники «ПроАгрікультура Субкарпатіка», Берегівського інституту «Прокультура Субкарпатіка». Вони також запропонували зібрані кошти Збройним силам України. У ярмарку брали участь також місцеві виробники, які зраділи цій можливості.
Nem szabad, hogy ez a hagyomány megszakadjon. Egy pár éve indult el, és éppen ezért ennek menni kell.
Не можна допустити, щоб ця традиція перервалася.
Háború ide, háború oda, koronavírus ide, koronavírus oda.
Декілька років тому розпочалася, тому потрібно її продовжувати, попри війну чи коронавірус.
Karácsony az mindig lesz, mindig is volt, és éppen ezért szerintem nagyon is szükség van erre.
Люди завжди святкували і завжди святкуватимуть Різдво, тому дуже важливим є цей ярмарок і для нас, виробників.
Hogy megmutassuk mi helyi termelők, hogy azért vagyunk és azért dolgozunk, és maga a termékeinket szeretnénk értékesíteni, illetve ha lássák, hogyha az ember jó terméket állít elő, és annak jövője van, és akkor jövőbe fogják keresni.
Хочемо показати, що ми є, працюємо і маємо власні вироби, які бажаємо продати. Якщо бачать, що продукція хороша, то і в майбутньому оберуть нас. Цього року ми маємо хороший урожай.
Ugye a méheknek nincsen háború, idén is dolgoztak.
Минулого року був трохи кращий, але й тепер хороший.
Milyen volt idén a termés?
Кажуть, головне, щоб акація була хорошою, тоді й все інше вдасться.
Az idei termés nagyon jónak mondható, a tavalyi egy kicsit jobb volt, de az idei is eléggé.
Цього року акація була вдалою.
Azt mondják a méhészek, hogy ha az akác jól sikerül, a többi az már csak egy plusz, és nagyon jó évet zártunk akácból.
Хоч погода не була сприятливою, все ж таки на різдвяний ярмарок прийшло більше ніж 100 гостей. Організатори й наступного року планують проводити захід і сподіваються на те, що в країні вже пануватиме мир.